Хотілося б тут залишитися, і я тут залишаюся.
В чому ти побачив зміни на краще в грі Евертона після зміни тренера?
То це для мене приклад, там Шеймус Колман, Андрій Ярмоленко.
Вітання молодому татусеві. Як справи, як дружина, як донька?
Дякую, дякую. Все, все добре, вже трошки звикли, вже в робочому режимі, так сказати, вдома все добре. Перший місяць, там півтора було важкувато, трошки не розуміли, що робити, але зараз все добре, дякую. Дружина та донька, все в нормі, все добре.
Для спортсмена важливо висипатися. Вдається?
Ну, я вам так скажу, моя дружина дуже розуміюча, і вона розуміє, де я працюю і як, в якому стані я маю просипа-, просинатися, тому а, я висипаюсь кожну ніч і в-, вночі дружина займається донькою.
Мені здається, це перший сезон в твоїй кар'єрі, коли е, турнірна таблиця не диктує якихось турнірних завдань для твоєї команди. Тобто в «Динамо» завжди треба було перемагати, боролися за чемпіонство. В Евертоні всі попередні сезони та була е, боротьба за виживання, інколи там через очкові штрафи. Зараз така спокійна ситуація, і як тобі в ній, коли от немає якоїсь е, конкретної турнірної задачі?
Ну, це зараз немає т-, конкретної турнірної задачі, але все одно хотілося б, е, закінчувати не на сімнадцятому місці, а хотілося б по-, повище закінчувати, е, чемпіонат, і це б додавало б мені трошки впевненості і команді трошки впевненості на новий сезон. А, і ми до цього, а, будемо йти. О, залишилося чотири гри, ми, в, в нас є всі шанси виграти всі чотири матчі, тому, тому будемо старатися.
Після призначення Девіда Мойєса було багато перемог і мало поразок. Останніми турами поразок побільшало, а перемога лише одна за останні дев'ять турів. В чому причина, на твою думку?
Ну, якщо подивитися наш розклад, то ми в квітні зіграли п'ять матчів проти е, топ п'ять команд. І якраз воно так ішло: перше, друге, третє, четверте, п'яте місце. Тому от вам і відповідь, те, що проти топ п'ять команд чемпіонату Англії важкувато грати кожен матч на перемогу, але я особисто скажу, що ми, мабуть, старалися все ж таки проти таких команд, проти топових в нашому чемпіонаті все одно грати, показувати якийсь футбол, звісно, більше від оборони, але Ми старались якийсь, якийсь малюнок гри показувати, тому я, я задоволений цими матчами. Може, можливо, результатом не задоволений від цих п'яти матчів в квітні, але в цілому задоволений від нашого малюнка гри.
Чесно кажучи, перед початком сезону хотілося б побажати Евертону, твоїй команді, підтягнутися до рівня Ман Юнайтед чи Тоттенгема. Зараз виходить так, що ви між цими командами, та, але є е, нюанс. Дай оцінку, будь ласка, сезону для Евертона.
Ну, мабуть, ми дуже погано почали. А, дуже важкий початок, коли ти починаєш, а, я не пам'ятаю, скільки ми три або чотири поразки підряд, то а, важко морально потім виходити з цієї ями, але ми трошки вилізли і а, з січня ми дуже, дуже потужно почали набирати очки і, можна сказати, вже в березні ми майже, а, майже вже залишилися в прем'єр-лізі, там було питання часу. А, ну, можна сказати, що ми виповнили завдання не, не вилетіти, а, задачу мінімум вже в кінці березня. Отак.
Які були твої очікування саме від своєї гри цього сезону, і які з них справдилися, які ні, в чому, можливо, вдалося додати, на твою думку?
Ну, якщо оцінювати другу половину сезону, це починаючи з січня, коли прийшов новий тренер, то я вважаю, моя особиста, особиста думка, те, що я більше почав грати на атаку, можливо, десь трошки менше вже в обороні, не, не тільки в обороні граю, і більше почав грати на атаку, і це приносить свої плоди, можливо, там не багато <laughs> голів, не багато гольових передач, але своїм, те, що я до, допомагаю команді в атаці, воно приносить свої плоди, що от, я даю опцію для своїх партнерів по команді.
А це була саме частина е, установок Мойєса, чи е, такі ситуації почали виникати з огляду на те, що просто Евертон почав більше грати в атаку?
Ну, і те, і друге, тому що а, на, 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 на кожну гру різна установка у нас. І, а, ти не можеш, наприклад, грати проти Ліверпуля або Манчестер Сіті Завжди на м'ячі. Це я не скажу, що це як, якби я сказав би це, то це була б неправда. А, мабуть, так, більше головний тренер каже мені, щоб я виконував не одну роботу, там грати в обороні, а грати і на атаку, тобто виконувати дві роботи. І мені це подобається, коли, коли я і там, і там, і стараюсь допомогти команді в різних, в різних, в різних позиціях на полі, в атаці і в обороні.
Твоє останнє інтерв'ю для Сетанти було десь в середині січня, якраз після призначення Мойєса. Якщо можеш, от за цей останній час, за останні три місяці, може за останній місяць, ти кажеш, що були дійсно серйозні суперники. Пригадай якесь таке індивідуальне протистояння твоє от з опонентом, яке тобі запам'яталося, сподобалося.
Саме один, один в один,
Так, так.
а, напевно, проти Салаха. А, не коли два-два, а коли один нуль програли. Напевно, це найуспішніша моя гра була проти Салаха, тому що в мене буквально все, все вийшло в тому матчі саме в обороні.
Читав матеріал у виданні The Athletic про зміни в грі Евертона після призначення Мойєса. Ну, цей матеріал вже місячної давнини, тим не менш, там такі цікаві статистичні показники є. Десь автор вказує, там, да, знаходить закономірність, що Евертон почав діяти трошки агресивніше у відборі, там є показники ці пі пі ді ей, десь на два відсотки стало кращим володіння, стали створювати кращі позиції для ударів. От в чому ти побачив зміни на краще в грі Евертона от після зміни тренера?
Ну, мабуть, з'явився малюнок гри. А, це моя думка, те, що з'явився малюнок гри, і ми більше почали розуміти, розуміти одне одного на полі. І через це у нас з'являються моменти на футбольному полі біля чужих воріт. Ми більш компактно і злагоджено граємо в обороні. Можливо, ми там пропускаємо так, так само, як і раніше, але я дивився відсоток ікс джі за матч, то, мабуть, менше. Менше набагато став. І це не може не радувати мене як захисника. Ну і те, що я, для мене найголовніше, коли ти знаєш, що твій партнер по команді має зараз зробити і куди ти маєш віддати пас, що ми як єдиний організм.
Кого б ти в нинішньому Евертоні назвав лідером? Ну, може, це не один гравець, може кілька. От на, дивлячись Евертон, рядовому глядачу, на що б ти порадив звернути увагу?
Ну, Шеймус Колман зараз не грає, але от, мабуть, це той лідер. Ну, для мене, як я б, я б хотів би там в майбутньому, в майбутньому, коли буду постарше, бути капітаном там команди То це для мене приклад, там Шеймус Колман, Андрій Ярмоленко. Це, це такі приклади, як, лі, як бути лідером, і в них є чому, чому повчитися, але багато чого не видно на футбольному полі. Це більш така наша кухня футбольна в, в роздягальні. Але вона не менш важлива, ніж, ніж те, що ти показуєш на полі.
Той такий журналіст в тому матеріалі The Athletic пише, напевно, є якась в нього інсайдерська інформація про збільшення тривалості тренувань за Мойєса, що стало більше якоїсь індивідуальної роботи з гравцями, бесід. Це все правда, так, так і є?
Ну, мабуть, щось він знає, тому що так, більш індивідуально почали працювати. Я як крайній захисник більше на атаку, на оборону, набагато більше індивідуальної роботи стало. І, мабуть, тренування так довшими стали. Я, я, я не засікав, але так по відчуттям так більше, більше тренуємося зараз.
Є якась окрема людина в тренерському штабі, яка працює там з тобою, чи з лінією захисту, чи це все Мойєс робить?
По-різному. Деколи е, працює з нами, з крайніми захисниками е, Біллі і Лейтон Бейнс в основному працює зі мною індивідуально і з крайніми захисниками або захисниками вони працюють з нами. А також більше мітингів проходить індивідуальних, тому е, більше індивідуально працюємо.
Ти згадав про Колмана, там, що для тебе приклад, і капітаном хотів би стати. То наостанок вже запитаю про твої кар'єрні плани.
<laughs> Та, я не люблю загадувати наперед. Я е, живу сьогоднішнім днем, але планую там на, на ближайший час. Зараз у мене контракт з Евертоном, я тут щасливий. А, і, в принципі, хотілося б тут залишитися, і я тут залишаюсь. Плани не люблю загадувати наперед. Я, я зараз тут, у мене хороший настрій, хороша погода, тому все класно.
Супер. Дякую, Віталію. Як завжди, дуже приємно. Удачі тобі, вболіваємо за тебе.
Дякую, дякую. Радий був бачити, дякую. Хотілося б тут залишитися, і я тут залишаюсь.
В чому ти побачив зміни на краще в грі Евертона після зміни тренера?
То це для мене приклад, там Шеймус Колман, Андрій Ярмоленко.
Твої кар'єрні плани?
Та, ну, я не люблю загадувати наперед. Я е, живу сьогоднішнім днем, але планую там на, на ближайший час. Зараз у мене контракт з Евертоном, я тут щасливий. А, і, в принципі, хотілося б тут залишитися, і я тут залишаюсь. Плани не люблю загадувати наперед. Я, я зараз тут, у мене хороший настрій, хороша погода, тому все класно.
Пригадай якесь таке індивідуальне протистояння твоє от з опонентом, яке тобі запам'яталося, сподобалося.
Саме один, один в один,
Так, так.
а, напевно, проти Салаха. А, не коли два-два, а коли один нуль програли. Напевно, це найуспішніша моя гра була проти Салаха, тому що в мене буквально все, все вийшло в тому матчі, саме в обороні.